Цьому дам, а тому не дам. Нові зміни до державного бюджету, анонсовані урядом цього тижня, чимось нагадують дитячу лічилку. Відбирають здебільшого у звичайних громадян, як то підвищення тарифів та урізання пенсій. Щоправда, за здорожчання комуналки малозабезпеченим громадянам уряд, як завжди, обіцяє субсидії. Та от чи вистачить цієї суми, експерти уже впевнені у зворотному. Зміни до кошторису парламент має розглянути позачергово 26 лютого, і лідери фракцій вже обіцяють підтримати урядові пропозиції, навіть попри явні порушення соціальних стандартів. Усе через обіцяний кредит від МВФ, який за інших умов Київ не отримає. Тож що і в кого заберуть та кому віддадуть у нашому наступному сюжеті.
Уряд підготував зміни до державного бюджету. Зробив це вузьким колом без пояснень. Після внесення оновленого кошторису спікер парламенту Володимир Гройсман лише повідомив про позачергове засідання, на якому Рада їх розгляне. Жодних цифр.
Давайте будемо говорити про остаточні цифри тоді, коли відбудуться відповідні консультації і робота в комітетах Верховної Ради, а також в фракціях парламенту.
За інформацією міністра фінансів, доходи бюджету планується збільшити на 22 мільярди гривень, видатки – на 35 мільярдів. Нестачу покриватимуть за рахунок збільшення дефіциту держбюджету.
Збільшення видатків викликано трьома ключовими потребами. Перше – збільшити прямі субсидії на газ і комунальні послуги для населення. Друге – збільшити допомогу тим нашим громадянам, які були змушені виїхати з зони бойових дій. На сьогодні в Україні ми маємо приблизно 1 мільйон таких громадян. І третє – збільшення видатків на обслуговування державного боргу через девальвацію гривні.
Планують залізти і в кишені до пенсіонерів, каже Юлія Тимошенко, тих, що працюють.
Цим законопроектом, який поданий до парламенту, пропонується на 15% знизити пенсії всім працюючим пенсіонерам.
Колега Тимошенко, депутатка Вікторія Войціцька із «Самопомочі», існування в проєкті бюджетних змін щодо скорочення пенсій підтверджує.
Да. Про що йде мова? Да, добре, що ви про це згадали, тому що це якраз позиція нашої фракції, і ми дуже вдячні знову ж людина має будь-які вік, вони розподіляються, саме розподілення це ж не є так, що взяли 100 гривень, гарника буде Реалізація програми, як вони законопроекту, да, от вони кажуть, що призведе до економії фонду пенсійного на 3,9 мільярдів гривень.
Втім, вважає його цілком доречним, оскільки він також передбачає скасування привілейованих спецпенсій, а це допоможе зекономити майже 4 мільярди.
Тобто це суттєва сума. Це скасування спецпенсій і, можливо, дійсно йде мова і за рахунок того, щоб виплачувати 85% від об'єму пенсії тим, хто працює. Підтримка з боку Кабінету міністрів, і сподіваємося, що цей запит, як і раніше, вони стануть фінансовим.
Натомість ті самі 4 мільярди чиновники не передбачили в доходах від запланованого продажу ліцензій на зв'язок четвертого покоління.
Да. Ми мали би запустити цей процес продажу 3G ліцензії, який мав би згенерувати для А України 10 мільярдів доходу. Ми побачили, на жаль, тільки відповідну суму в 6 мільярдів. І ми хочемо з'ясувати, а що ж сталося з 4 мільярдами гривень.
Ще одна чимала стаття витрат – субсидії на компенсацію збільшення тарифів у зв'язку з подорожчанням газу для населення. За словами голови НБУ Валерії Гонтаревої, блакитне паливо зросте в ціні на 280%, тепло – на 66%. Втім, виділяють лише 12,5 мільярдів.
12,5 мільярдів гривень буде видано додатково на покриття населенню можливих підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Це буде видано через нову систему субсидій, яка зараз розробляється в уряді.
Екс-міністр економіки Володимир Лановий вважає, що у випадку здорожчання газу у кілька разів субсидій потребуватиме ледь не вся Україна. А отже, закладеної цифри не вистачить.
Ці компенсації по житлово-комунальних тарифах для населення в 12 мільярдів є просто дріб'язком. Я нагадаю, що в минулому році «Нафтогаз» отримав від уряду 110 мільярдів гривень на збалансування цін. Значить, приблизно така сума треба передати і громадянам, які потребують такого матеріального соціального захисту.
Ще понад 20 мільярдів гривень спрямують на допомогу переселенцям і обслуговування державного боргу.
Мільярдів 20 буде направлено на збільшення погашення і обслуговування зовнішнього боргу. Я взагалі-то скажу, що це гіпертрофована цифра збільшення боргу, тому що вона досягає майже 400 мільярдів в бюджеті. Тобто, таких грошей не потрібно для погашення старих боргів.
Якщо надходжень не вистачить, збільшать дефіцит державного бюджету, який і без того, за словами «Батьківщини», має рекордний обсяг.
Дефіцит бюджету, якщо врахувати повністю всі, в тому числі і квазіінструменти, складає 11,8% ВВП. Це недопустимо. Навіть в самий розпал фінансової кризи дефіцит бюджету не перевищував 3% в 2009 році.
За словами урядовців, перегляд окремих статей бюджету є необхідним. В противному разі МВФ не видасть Україні кредит у 17 мільярдів доларів. А це поки що єдина можливість поповнити золотовалютні резерви і в такий спосіб, зокрема, укріпити гривню.
Економічно абсолютно можливо. 20-21 гривня за долар. Економічно це нормально, оскільки ми і так сьогодні бачимо дуже великий відрив купівельної спроможності між, так би мовити, купівельною спроможністю гривні і Вартісті, виміряної в іноземній валюті.
До апреля Украина должна будет получить деньги от Международного валютного фонда, по крайней мере, первые транши, для того, чтобы не дать возможности обнулить наши золотовалютные резервы. Обнуление золотовалютных резервов означает колоссальный дополнительный фактор риска для вообще экономической стабильности в стране, и мы предполагаем, что это понимают и в Вашингтоне.
Ми сподіваємося, що парламентська коаліція підтримує запропоновані нами законопроєкти, і це він відкриє Україні дорогу до цього кредиту. Але ми також наголошуємо, що якщо депутати не підтримують цих змін, то саме він позбавить нашу країну цієї вкрай необхідної та важливої для нас фінансової підтримки.
За словами урядовців, кредит від МВФ дасть позитивний сигнал інвесторам. І тоді невдовзі до фінансування українських реформ може долучитися і Світовий банк, якщо кошти будуть використані ефективно. Алла Чіш та Антон Квітень. ТVi.